Вадим прийшов на наш проект для результативності, тому що він сказав, що я буду переможцем цього проекту. Вадим не пропустив жодного тренування, себе круто проявив на конкурсах. Я знаю, що він йде цим шляхом, і йому не просто. Так само, як і всім. Але він чітко показує, що він лідер.
Зараз перед вами результат роботи Вадима над собою за 11 тижнів. Більш детально він розкаже особисто з вами в спілкуванні. А зараз повертайся за лаштунки.
Я тепер вірю, що він в фінал дійде. Якщо він вже тут, то він вже не здасться, вже обідно здавати назад. Я сподіваюся, що він вже вийде такий цілеспрямований.
Да, более серйозно.
Да, бо він раніше так був дуже легко відносився, все кидав, у нього не було якоїсь мотивації. Я сподіваюся, що він вийде, буде замотивований, що він вийде, скаже: мені потрібні ці півдня, там три рази на тиждень, бо в мене зал. Буде ходити з лоточками на роботу, я сподіваюся, а не з бутербродами.
Її шлях на проєкті — це історія не про завдяки, а про супереч страхам, слабкостям і зневірі. Вона йшла не впевненою кроком, а її щоденні незначні в порівнянні з конкурентами досягнення вимагали від неї більшої роботи та зусиль і здавалося їй самій недостойними. Вона тільки починає вірити в себе.
I'm excuse all infected and not infected guy.
Так, тестую.